Сьогодні у випуску «Час пік» Чинадієво в скорботі. Селище Мукачівщини попрощалося з героєм Юрієм Надичем.
Завжди простягав свою руку допомоги, ніколи не відмовляв.
Новорічний розіграш Радіо Захід ФМ Плюс та магазину «Кей Мукачева» привітали переможницю з виграшем.
Ми радіємо, що в нас є переможці не лише з Закарпаття, а й з сусідніх областей. Вони потім стають нашими постійними онлайн-покупцями.
Чинадієво у скорботі. Селище Мукачівського району попрощалося з полеглим героєм Надичем Юрієм Юрійовичем. Йому було всього 27 років. Юрій загинув 1 січня цього року, захищаючи батьківщину від підступного ворога. Сусіди кажуть, він був жертовним хлопцем.
Завжди приходив на допомогу, полишаючи всі свої справи. Багато років пропрацював у нашій родині, тому дійсно є нам рідною людиною. От. Тільки добрі слова можу сказати про нього. Він був оптимістом по житті, надіявся на краще. Ну і добровільно пішов захищати нашу країну, наші сім'ї, своїх дітей. За це йому велика вдячність і низький уклін.
Уклонитися герою та його родині прийшло чимало небайдужих місцевих, сусідів та побратимів. Чин похорону відбувся в греко-католицькій Свято-Іллінській церкві селища. Повний храм людей, нестерпний біль і шана герою.
Він був миротворцем. Він захищав ціною власного життя усіх нас. І помер молодим, 27 років. Дуже мало. Але він успів зробити за це своє коротке земне життя дуже багато. Створити сім'ю, народити дітей. І що саме головне, це те, що він захищав. Який був простий, мав добре серце і ніколи не відмовляв тобі, коли ти його щось попросив, ніколи не сказав, що «Отче, я вам не поможу» або «Я вам того не зроблю». І в моїй пам'яті він таким і залишиться. Добрим, чуйним, добрим сім'янином, сином.
Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ці слова відомого письменника Василя Симоненка, якого не міг не згадати священник. Адже Юрій Надіч дійсно виборював життя для інших.
Добрий дуже був воїн.
Сумуємо за ним.
Недалеко от сина служив, дуже добрий чоловік, молодий, двоє дітей обстало. Ну, що робити? І в мене троє з хижі: сон, онук і зять.
27-річний герой прожив у шлюбі з дружиною 11 років. У бійця залишилося двоє доньок. Вічна шана герою. Жага до знань ледь не спопелила гуртожиток. В Хусті студент одного з освітніх закладів приїхав раніше на навчання, вийшов у справах, а повернувшись, побачив дим.
9 січня по обіді до рятувальників Закарпатської області надійшла інформація про пожежу в гуртожитку одного з навчальних закладів міста Хуст. Адреса розташування – вулиця Волошина. Як з'ясувалось, загорання виникло в кімнаті на третьому поверсі п'ятиповерхової будівлі. Один із студентів приїхав раніше на навчання, вийшов у справах, а коли повернувся, побачив дим. Хлопець одразу ж повідомив вахтерку про саму подію, сам же взявся стримувати поширення полум'я за допомогою вогнегасника. Його справу завершили бійці 14-ї державної пожежно-рятувальної частини, які прибули за викликом. Спочатку вони евакуювали його із задимленого приміщення, а далі локалізували загорання на площі 20 квадратних метрів та о 13:39 повністю ліквідували його. Вогонь пошкодив кімнату гуртожитку та знищив майно, яке знаходилось всередині. Що стало причиною пожежі, встановлюють правоохоронні органи.
В Ужгороді за налагодження корупційної схеми перед судом постане заступник керівника міського парку. В середині жовтня минулого року на Закарпатті правоохоронці викрили на корупційному злочині заступника директора одного з комунальних підприємств. Посадовець систематично вимагав з підприємців, які здійснюють бізнес на території міського парку, незаконну плату за розміщення комерційних атракціонів. За 4 тисячі доларів США чоловік обіцяв підприємцям сприяти їх бізнесу без оформлення відповідних документів і в обхід офіційної процедури сплати податків до бюджету громади. Зловмисника поліцейські затримали на гарячому саме під час отримання плати від чергового бізнесмена. За скоєне йому загрожує до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. У Хустському районі внаслідок ДТП загинув поліцейський сектору реагування патрульної поліції Хустського райуправління старший сержант Йосип Токач. Поліцейський загинув ввечері 9 січня внаслідок наїзду на нього автомобіля між селами Вишково та Велятино. Правоохоронцю було 36 років. До органів внутрішніх справ вступив 2012 року, де вірно та з честю служив українському народу. У загиблого поліцейського залишилася дружина і шестирічний син.
Прикордонники витягли з крижаної тиси напівпритомного сум'янина. Це 26-річний айтівець. З пояснень врятованого, на відчайдушний крок його спонукало оголошення в телеграм-каналі про легальний перетин кордону. Відтак мандрівник, який не мав підстав для виїзду за кордон на час воєнного стану, зібрав речі і приїхав на Закарпаття, де йому замість обіцяного легального перетину через офіційний пункт пропуску запропонували екстремальний через повноводну крижану тису у темний час доби. Вартість послуг 5 тисяч доларів. Повіривши туроператору, айтівець одягнув рятувальний жилет і гідрокостюм і зайшов у холодну воду, зовсім не очікуючи, що там глибоко. На перших хвилинах чоловік послизнувся, втратив орієнтування і почав тонути. Стрімка течія винесла його до берега, але через сильний холод та спазм кінцівок чоловік не зміг вибратися з води. На щастя, його побачили прикордонники. На Закарпатті викрили на хабарі прикордонника. Військовослужбовця одного з підрозділів охорони кордону Чопського загону викрили на сприянні у безперешкодному переміщенні тютюнових виробів з України до Словаччини. Офіцери відділу внутрішньої і власної безпеки затримали інспектора під час отримання другої частини неправомірної вигоди у розмірі тисячі доларів США. Правоохоронці встановили, що за хабар розміром 1500 доларів, 500 з яких він отримав попередньо, прикордонник мав інформувати контрабандистів щодо часу та місця розташування нарядів на ділянці відповідальності підрозділу. У момент відсутності останніх правопорушники планували переправляти сигарети через кордон за допомогою безпілотника. Хабарника затримали у місті Перечин. Тривають невідкладні слідчі дії. Прикордонники Чопського загону стали на заваді намірам дев'ятьох правопорушників. Вранці одна з фотопасток зафіксувала рух невідомого, який наближався до держрубежу в районі населеного пункту Оноківці Ужгородського району. Особу вдалося розшукати в лісі за допомогою безпілотника. Іншого правопорушника зафіксувала камера відеоспостереження на ділянці Новоселиця. Він встиг подолати загороджувальний паркан, але втекти від прикордонного наряду не вдалося. Ще двох правопорушників викрили військовослужбовці цього ж відділу в ході проведення перевірочних заходів. Могли пояснити мету перебування у прикордонні, а згодом зізналися у справжніх намірах. Двох чоловіків, які прямували в бік Словаччини, затримав прикордонний наряд Великого Березного. Виявилося, що затримані вже не вперше потрапляють у поле зору прикордонників. Їх затримували напередодні на ділянці цього ж підрозділу. Кілька правопорушників вдалося зупинити прикордонникам Кам'яниці у співпраці зі словацькими колегами. Прикордонний патруль виявив у горах доріжку слідів від кількох осіб. Згодом словацькі прикордонники повідомили, що затримали трьох громадян України. Їх доправили у прикордонні підрозділи. Новорічно-різдвяна акція від мукачівського магазину сервісу «Окей» та радіо «Захід ФМ Плюс» цьогоріч порадувала жительку Івано-Франківщини. Мама двох дітей виконала всі умови розіграшу і отримала новий смарт-годинник.
Щиро дякую Захід ФМ Плюс та магазин Сервіс ОК За чудовий розіграш та подарунок смарт-годинник.
Ми відносно молода радіостанція, але в нас вже є дуже багато партнерів, які нас завжди підтримують, але є ті, які не змінюються ніколи. І зараз я хочу заакцентувати свою увагу на магазині сервісу «Окей», який знаходиться в місті Мукачево, вулиця Ярослава Мудрого, 18. Будь-яке свято без них не відбувається на нашій хвилі. Тобто наші слухачі завжди можуть бути впевненими, що буде щось цікаве, буде інтерактив. А зараз ми залучали соціальні мережі, Інстаграм, інколи залучаємо Фейсбук, інколи Телеграм. Головне бути підписаним на правильну хвилю, хвилю радіо Захід ФМ Плюс. Ну і в свою чергу хочеться дуже подякувати магазину сервісу «Окей» за те, що вони завжди тішать нас якісними подарунками. До новорічного свята ми могли потішити своїх слухачів разом з нашим партнером, смарт-годинником. Було дуже багато коментарів, дуже багато людей приєдналися. Я зрозуміла, що нас слухають, нас хочуть чути, нас чують. І ми дякуємо магазину сервісу «Окей» за те, що вони завжди тішать нас правильними подарунками. По-перше, а по-друге, хочемо заакцентувати свою увагу на тому, що якщо ти ще не знаєш, що це таке магазин сервісу «Окей», то краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Це реально про них.
Магазин комп'ютерної та оргтехніки «Окей» у Мукачеві не оминає нагоди, аби порадувати своїх клієнтів. Із сучасною молодіжною хвилею Захід ФМ Плюс магазин активно співпрацює вже роками. 23-й не став винятком. Умови розіграшу були прості: підписатися на радіо Захід ФМ Плюс та магазин «Окей», відмітити друзів і поширити публікацію.
Ми не вперше співпрацюємо з радіо Захід ФМ Плюс. Спільно з ними ми розіграли черговий подарунок до новорічних свят. Ми радіємо, що в нас є переможці не лише з Закарпаття, а й з сусідніх областей. Вони потім стають нашими постійними онлайн-покупцями.
Знижки, акції та розіграші, каже власник магазину Олександр, повинні бути щороку, адже це хороший сигнал для збільшення бази постійних відвідувачів.
Я багато років вже клієнтка цього магазину і дуже задоволена. Тобто обслуговування на вищому уровні, які хочеш, вибираєш, допомагають тобі во всьому. Так що я дуже вдячна їм.
А технікою ви задоволені?
Да, задоволена.
Чи ніяких проблем?
Ні, якщо було б навіть якісь проблеми, то вони одразу ж виправляють.
Ну, і з початку його відкриття вже більше 3 років. Задоволений якість, доступні ціни, діє хороші знижки. Колектив приємний. Рекомендую.
Магазин «Окей» у Мукачеві пропонує широкий вибір комп'ютерної техніки, її ремонт та обслуговування. Сучасні новинки тут заманюють покупців своєю якістю і ціною. А у святковий період найактивніші покупці завжди отримують приємні презенти. Тож у магазині «Окей» вам раді щодня.